Друзі, вітаю! Ми знову на каналі Alumni Talks powered by UCU Business School. І сьогодні в нас в гостях Тетяна Новолодська. Тетяна, мені здається, якраз максимально релевантний гість. Тетяна відповідає за всі взаємодії випускників бізнес-школи Українського католицького університету і підтримує всі проекти, які пов'язані з випускниками Українського католицького університету. Мені здається, вже по цілому світі ми чуємо про івенти Українського католицького університету в Португалії, в Польщі, а також в інших містах. Таня, вітаю!
Привіт, привіт, Тарас, вітаю. Та скоро ще, я сподіваюся, в Америці ми зможемо зібрати когорту, та ми і туди доїдемо. Там точно є ті, хто готові брати на себе роль модерації зустрічей випускників бізнес-школи.
То наступний раз ми пишемося в Штатах. Окей.
Запросто.
Окей, про яку книжку ти б хотіла сьогодні розповісти?
Я маю одну книжку, яка залишила дуже особливий слід. Вона для мене стала такою базою, яка допомогла пережити складні часи. Четверта книжка книжкового клубу була книжка Богдана Гаврилишина «Залишаюсь українцем». Якщо я не помиляюсь, її запропонувала Оксана Герман, випускниця MBA. І ми пішли в компанію нашого випускника UBS Club Зоряна Гудзія. І це було перед Різдвом, і до нас прийшли пластуни з Вифлеємським вогнем, і це було настільки урочисто. І на цю зустріч ми теж покликали сина Богдана Гаврилишина, Леслі Гаврилишина. Він з нами був онлайн по Зуму зі Швейцарії, і це ніби все було гарно, але запам'яталось мені не це. Те, що я прочитала в цій книжці, допомогло мені потім пережити початок повномасштабного вторгнення. І це книжка «Залишаюсь українцем». От, а далі я розповім, чому саме, власне.
Ну, мені здається, що це насправді дуже, дуже актуальна книжка станом на сьогодні, тому що ми розуміємо, що мільйони в еміграції, невідомо скільки повернеться. І мені видається, що ця книжка і вся історія Гаврилишина, вона пронизується якоюсь такою глобальною ідеєю, як залишатись українцем, будучи в Швейцарії, будучи в Канаді, будучи в якихось інших країнах, і як, напевно, зберегти оцю ідентичність. І так само за Гаврилишина, я думаю, точно можна сказати, що радянщина дуже вбивала нашу еліту, а це людина, яка залишалась українцем, де б вона не була. І мені здається, що це якраз надзвичайно яскравий приклад саме тої еліти, правильної еліти, яка в нас повинна бути. Тому я думаю, що дуже важливо, що ми говоримо саме про цю книгу.
Дякую, Тарас. То, власне, це така надія і світло. Я тоді продовжу про те, що саме мені допомогло прожити цей час, бо на початку книжка така дуже легка, вона про історію дитинства, про історію родини, і потім починаються часи, коли починається війна. Богдан виростав в Україні, і його підлітковий вік припав на початок Другої світової війни. Йому було, здається, 17 років. І от історія, як він проживав цю війну.
Що він робив, що він міг навчатися. Коли він був у Німеччині в трудових таборах, як він собі давав раду, обирав який табір, як він обирав, коли і куди йому поїхати, що робити далі. І як він обирав в Канаді, що робити, бо він почав навчати людей, заробляти гроші, і на ці зароблені гроші потім вступив до університету. Тобто він весь час мав якусь мету, освіта для нього була важлива, а для мене було важливо, оскільки в мене троє дітей, вони всі були підліткового віку, побачити, що після війни світ продовжує жити, війна обов'язково закінчиться. Під час війни можна навчатись, можна жити, і можна працювати, і можна досягати якихось цілей. І це мене заспокоїло. Реально, от в першу добу, будучи в тому стресі, я зрозуміла спокійно, Богдан Гаврилишин це прожив. Він був фантастичною людиною, яка стільки зробила для України. Тобто ми можемо. І ця віра допомогла прожити. Вертаючись до початку, те, що мене дуже включило, це історія його родини. Бо батько Богдана також був учасником війни. І з війною він дійшов, здається, чи не до Італії, і навчився там, побачив своїми побратимами, як вирощують хміль, привіз насіння і почав вирощувати хміль. Вперше в Україні, ну, або на заході України, я зараз не буду стверджувати. До цього вони з родиною жили в хаті, і Богдан описує, мама щотижня змащувала долівку глиною для того, щоб, ну, берегти санітарні умови. Тобто вони жили дуже бідно. Але коли батько привіз хміль, став підприємцем, почав розвиватися і сказав, найважливіше для моїх дітей – це освіта. Вони побудували дім, і Богдан вже навчався, як він хіба молодша дитина був в сім'ї. Він вже навчався весь час в школі, і коли під час настання от вже війни, здається, чи не тільки 7 чи 17% дітей могли навчатись, то він був серед тих, котрі могли навчатись.
Ну, але це, напевно, і про візійність батька, який розумів пріоритети, який розумів, що окей, він здобув певного успіху, але він розуміє, що освіта – це все-таки фундамент.
Спочатку вони вчились. Це родина, пріоритети. Для чого? Так. Він хотів, він навчився, він побачив, ну, батько, він побачив можливості, і він ці можливості правильно вкладав. Ну, і його батько весь час з ним був до... Я пам'ятаю, що потім, коли він в Канаді вже був в університеті, батько все одно приїжджав, батько їздив по цілому світу і все одно ставав наставником, він не гласкав його по голові, ой, який ти молодець, скільки ти всього досягнув, він постійно його челенджив, як ти кажеш. Постійно давав йому вищі, а давай так, а це ти можеш? А що це ти тут робиш? А ну давай, ну, що це за робота?
Ну, але це, напевно, про якийсь такий глобальний підхід, тому що ти, коли кудись їдеш, ти можеш щось запозичити і привезти до себе.
Да? Абсолютно.
І, ну, наприклад, я думаю, що було би дуже круто, якби ми точно розуміли, що ті люди, які зараз за кордоном, можливо, не можуть повернутися і принести якісь нові практики, нові технології, нові підходи. Ну, я думаю, що нам над цим треба працювати.
І я собі думаю, якщо ми правильно виховуємо наших дітей, Вони все одно хочуть бути тут, привозячи з собою досвід, чи вони вчаться, чи вони працюють, привозячи з собою те, щоб тут ставати заможнішими, щоб будувати міцну державу. Так? І в мене віра в те, що це можливо, і таких людей дуже багато. Я, наприклад, при цьому контексті згадую там блаженніший Любомир. Він же ж приїхав з Штатів, але тут він будував Українську греко-католицьку церкву як патріарх. Владика Борис, <laughs> він виростав в умовах Америки, він не був, ну, якби заражений цим Радянським Союзом і оцією системою, і зміг тут будувати щось. Так? І дуже багато українців, які виросли за межами України, бо їхні батьки через війну виїхали, повертаються і вкладають в Україну. І ці ж...
Але вони просто зберегли оце зерно ідентичності.
Абсолютно.
І, ну, мені здається, що якраз сім'я, родина, церква і різні спільноти, де ти приналежний, вони якраз в цьому форматі грають надзвичайно велику роль.
Так, і родинні цінності, виховання, і далі ти повертаєшся і знову примножуєшся. Та, ну, можемо говорити про примноження.
Ну, насправді це дуже круто, і мені так само видається, що історія Гаврилишина, насправді це так само дуже крута історія про соціальний ліфт. Тому що він не зупинявся, він був лісорубом, назбирав грошей, поступив в університет, і все-таки оцей, напевно, глобальний mindset, коли він розумів, що він може бути корисним і в Канаді, і в Швейцарії, і потім він розумів, що чи він може бути корисним в Україні, насправді це дуже важливо і дуже цікаво.
Та, на початку, бачиш, його тато соціальний ліфт мав, так, від того, що вони просто були дуже бідні, його забрали, зарекрутили до війська, і він повернувся і почав будувати новий будинок, давати освіту дітям. Богдан це бачив. Коли настала війна, складні часи, там були описи, що вони не мали що їсти, і те молоко, яке було, віддали немовляті його сестрі, дитині його сестри. Та, ну, він прожив дуже складні часи. І він розумів, що працювати потрібно руками, виживати, але була мета – заробити на освіту. І він був дуже впертий, дисциплінований, бо в Канаді він вирішив, що я буду навчати інших англійської мови. У нас є зранку час, він вчив 40 нових слів щодня. І ввечері, після вечері, він 59 людям викладав англійську, по 10 центів, здається, він брав. І таким чином він заробляв вдвічі більше, ніж як звичайний лісоруб, і потім ці гроші йому придались для того, щоб отримати освіту, те, про що він мріяв. Бо він не мріяв бути лісорубом, просто заробляти гроші. Там були описи, що дехто заробляв великі гроші і 25 років не потрапив додому, в Шотландію, здається, бо просто пропивав їх через 8 місяців роботи чи через 10 місяців роботи.
Це питання, якщо тебе нема візії, ти не знаєш, для чого це.
Де маєш візії, і ці гроші нікуди, і ти ніхто. А в нього Закладена візія працювала.
Ну, але цей підхід — це так само якийсь, бачиш, стартаперський підхід тих часів, fake it till you make it.
Так.
І, ну, але якщо ти маєш глобальне розуміння, для чого ти це робиш, то, звичайно, що, напевно, це тебе окриляє. То мені, наприклад, там через всю книжку пронизано його оптимізмом, і він каже, навіть якби не було складно, все так не буде, буде простіше, треба щось робити, треба не опускати рук. От мені здається, що він, напевно, до останніх років життя був надзвичайно активним. Тобто це, мені здається, що це якраз приклад, і це приклад, власне, як ти поєднуєш оцей такий постійний рух маленькими кроками, маленькими кроками, але ти постійно не зупиняєшся.
Після прочитання книжки Гаврилишина десь хтось витягнув таку статистику, що найбільший внесок у своєму житті людина робить між 65 і 90 років.
Ну, до речі, є статистика, яка каже, що середній вік сенаторів, конгресменів в Штатах, що там в 60 тільки політична кар'єра починається.
Починається. Тобто ми зараз збираємо собі з тобою дивіденди в наступну свою, так, капітал.
Капітал, соціальний капітал.
У нас варіантів немає, бо треба ставати елітою, яка буде кудись когось вести. От. А я тоді, ти згадав про оце його, що він не здавався, а я собі відзначила цитату, вона для мене, власне, така одна з ключових. Бо книжка, спочатку я говорила про те, що мене дуже захопило на початку, далі вона така складніша, бо там багато фактів, і багато таких складних термінологій.
Ну, це проблема всіх біографій, тому що там є 2 мільйони людей, які в тому контексті важливі, але тобі буває читати так складніше.
Та. Але щоб зрозуміти, воно все-таки крізь то йдеш і читаєш. От. І в кінці, коли він вже був радником президента, коли він працював в Україні з українськими політиками, коли він зрозумів, що вони не надаються, тому що вони заражені оцим радянською системою, коли вони собі все забирають, і коли, ну, якби воно не їде все, що він по світі робив, він почав вкладати в молодь, бо молодь дуже сприйнятлива, готова вчитися, і тоді він засновує фундацію, яка надає гранти на освіту молодим людям, і, здається, 20 чи 10 людей щороку їздили в Швейцарію на навчання, так. А якби і підсумок того всього, ну, от йому там поза 80. Він вклав все своє життя, і тут він потрапляє в ситуацію, ну, я би сказала, безнадії. Бо що б ти не робив, ти не зміниш цих людей в політикумі, так? А країну кудись треба вести, і вона здатна бути багатою, здатна бути такою, куди вкладають кошти, неймовірною, і якби що робити? Ну, здавайся, вже все, досить. Але він пише другі, ну, такі цікаві речі. По-перше, такі його уроки життя. Ми можемо будувати лише базуючись на позитивних речах. Кожен із нас має сильні і слабкі сторони і певні здібності. І найкраще зосередитись на своїх сильних якостях і опиратися на них, і не витрачати енергію на слабкі. Ну, якби, Тобто тут хочеш чи не хочеш, ти все одно вмієш, йдеш, шукаєш інший шлях. Так? І він знайшов шлях, він почав в молодь вкладати. А друге,
Тому що молодь насправді це ж, мені здається, головний трансформатор будь-яких змін будь-яких країн. Якщо ти хочеш змінити якусь країну, зміни молодь. І це
То ми зараз побачили, як в нас на картонках все відбулось дуже прекрасно.
так.
І коли вони самоорганізувались, і та.
Ну і це по факту були люди, які так само для них це були, скажімо, в певній мірі перші публічні протести, але вони розуміли, куди вони йдуть, що вони роблять, що вони мають вимагати. І тому я чув думку, що ми дуже недооцінюємо зараз це юне покоління, воно абсолютно інше, ми не завжди його розуміємо, але насправді ці події люди з картонками показали, що, ну, напевно, в нас є майбутнє таке доволі фундаментальне, вони вже не мають і не пам'ятають цього радянського минулого бекграунду.
Вони не уявляють, що це таке. Це дуже важко на словах пояснити. Я по своїх дітях бачу. Там наші діти народились від 2002 року там і далі. Та? Тобто вони не розуміють, що це таке. І це добре, бо вони навіть не можуть собі уявити, що було якось інакше. І для того, щоб сказати, слухай, ну це так відбувається, тому що тут такі от пострадянські, це вплив Радянського Союзу. Вони кажуть, що ти таке розказуєш? Ну такого не може бути. Та? І доводиться тоді занурювати їх в історію, бо вони можуть втрапити в пастку, захоплюватися, так як там молодь в світі захоплюється там соціалізмом в Радянському Союзі, не розуміючи насправді, що це таке, бо ніхто їм не говорить про це правда.
Що й добре, і погано одночасно. До речі, зараз в Штатах, типу, хвиля захоплення цілим навіть не то, що соціалізмом, а комунізмом, я б сказав. Тобто лівих поглядів в Штатах дуже багато.
Говорити і жити в цьому – це дуже різні речі. От, і я ще тоді повернусь до двох речей з те, що було важливо для Богдана Гаврилишина і що для мене дуже відгукується. Нам потрібно мріяти, а опісля зосереджувати енергію на конкретних ділянках і діях. Необхідно ризикувати, припускатись помилок, але вчитися на них, а тоді розпочинати новий виток із мріями. То, незважаючи на вік, незважаючи на досвід, мріяти і втілювати ті свої мрії в життя далі. Помилятись, мріяти і йти далі.
Але це теж про стартаперський підхід. Це те, про що Сливоцький каже «fail fast».
Так.
Помиляйся, рухайся, роби щось, роби щось, основне не бути бездіяльними. Мені здається, що це актуальна теза на будь-які часи.
Ну і третє, я вже тоді завершу з тими трьома своїми такими цінними речами, які я собі забираю, які мені дуже відгукуються. Це слухати. Слухати важливіше, ніж говорити, бо коли ти говориш, то чуєш те, що ти сам знаєш.
Геніально. І це насправді дуже важко. От, ну, мені хочеться тобі відповідати на кожну репліку, а насправді там я можу послухати твою думку. А внутрішнє оце зупинись і послухай, бо ти можеш навчитись багатьом речам і зрозуміти, що тобі робити далі.
Ну, тобто, в певній мірі мені здається, що це людина геніальна своєю простотою. Такими простими кроками розумів, що складно, розумів, що попереду невизначеність, багато невизначеності, а, як то кажуть, наше завдання робити свою роботу і не зупинятися.
Своє. Так. Ми на зустрічі книжкового клубу по цій книжці говорили з сином Богдана, з Леслі, і він просив нас охарактеризувати його батька трьома словами, трьома фразами. І дуже часто звучало, от, він чітко знав, чого він хоче. Так?
Це про візійність.
Візійність. Він був українцем, патріотом і розумів, хто він, та, бо йому там пропонували: слухайте, може ви насправді там не українець, а ви єврей? А він: ні, я українець. Може ви Сміт? Ні, я Гаврилишин. Чітко, він був впевнений в тому, хто він є, йому не було від цього прикро, соромно чи якось інакше, так, і він...
Ну, це якраз питання, мені здається, про те, що пишався бути українцем, і тут, ну, ми повинні, напевно, як національну ідею, насправді, зараз це так само просувати, тобто часи, ну, будемо казати, дуже такі незрозумілі, й доносити, насправді, там, за що ми воюємо, що ми відстоюємо, які наші цінності, от мені видається, що це суперважливо.
Та, і кожен з дому повинен з тим іти. Так, колись мені здавалося, що це бабця так наполягає, щоб кожен з дому з тим ішов. А зараз воно дуже прикладне до нашого життя, і маючи дітей, я розумію, як важливо, щоб вони це взяли в світ, в свої наступні родини. От. А і ще один контекст, який цікавий, бо ми говоримо про великий успіх, про його візійність, не знаю, чи це повезло, не повезло, чи це батьки, чи доля, бо Богданові вдалося прожити війну, вдалося заснувати багато важливих інституцій, от. Але паралельно з усім цим іде сім'я, родина і сімейні цінності. І навіть після його смерті його діти продовжують працювати над фондом, над тим, що він вкладав в ідею розвитку молоді, його дружина, яка постійно з ним, і наради з дружиною, його сім'я, його батько з мамою, там і батько, і його брат, і постійні оці стосунки переплітаються від початку книжки до кінця. І це про те, що він був цілісний. Він не був тут успішний, а тут в нього щось провалювалося. Він був цілісний як людина, він чітко розумів, що він хоче, так, але у всьому.
Ну, мені здається, що це, напевно, теж про те, що якщо ти розумієш, що ти хочеш від життя, які наступні кроки, то ти не можеш там вдома з родиною я такий, а там я такий, а в іншому місті в мене такі погляди. От мені дуже цілісно виглядає це все його бачення, і мені здається, що все-таки це, ну, напевно, візіонер, який на багато років вперед розумів і знав, що треба робити, навіть маленькими кроками, навіть якщо вони непомітні, і навіть якщо навколо мільйон скептиків.
Там.
Окей, ми почули вже про те, ми почули, як воно допомогло в перші дні повномасштабного вторгнення. І насправді це справді важливо, це така ідея, яка... Насправді ми багато з ким говорили, що саме тримало людей на плаву якраз в саме ті перші дні. Можливо, є якісь питання, які би ти хотіла задати автору?
Знаєш, я спочатку подумала про те, що я би хотіла запитати, як він от в ситуації, в якій ми сьогодні, от саме сьогодні, після цього нічного обстрілу, після того, як поводяться союзники, партнери, світ, Європа, Америка, як не те, щоб не втратити віру, не впасти в зневіру, а теж якби і про дії, щоб не впасти в зневіру. Бо ну, це, що зараз відбувається, це екзистенційне. Це про те, чи, як ми будемо існувати як нація, бо ми будемо існувати, так? Але там Росія хоче, щоб ми не існували. І це не просто війна за територію, за якісь ресурси. Що би Богдан Гаврилишин міг сказати сьогодні нам, мені, щоб рухатись далі, бо все-таки це буває важко.
Зрозуміло. Зрозуміло. І як би ти рекомендувала читати цю книжку?
Це цікаво. Спочатку вона читається легко, бо та історія така більш художня, а далі факти. Їх читати нелегко, але точно можу порекомендувати читати, ну, можна спокійно, можна стільки, скільки виходить, бо я для себе відкрила, що а ось як побудований світ, а ось звідки виникли ці інституції, а ось як вони починались, як люди думали, хто ці люди були, які робили Аспен і так далі. Ну, це просто захоплює від розуміння
Першопричини, першоджерел, звідки воно пішло?
першопричин. Так. А потім в кінці я зрозуміла, що можна відкривати на будь-якій сторінці, і ти потрапляєш в контекст, і можеш просто читати уривками, бо завжди знаходиться щось розумне, якась порада, щось, що торкається історії вже моєї, бо тут в кінці там і помаранчева революція, і його дії в Україні, і молодь, те, що ми зараз робимо, вкладаємо в молодь. І можеш вернутися до історії, прочитати, як це було, і пригадати, ага, цей контекст, отак він лягає, бо ти знову відкриваєш новими очима. Тому по-різному можна читати, пам'ятати, що пройти етап оцих цифр і фактів теж вартує.
Ну, мені видається, що це просто фундаментальна людина, яка, ну, справді, це представник еліти. Це представник еліти. Ми так само не говорили, я думаю, що для багато кого стане сюрпризом, що це людина, яка була одним з співзасновників фактично Давосу.
Так, економічного форуму в Давосі.
І це людина, яка визнана економістом в Швейцарії, в Канаді, і потім приїхала використовувати всі свої конекшени і зв'язки для України і, можливо, маючи глобальний контекст, показувати, як нам треба робити, як не треба. Тому я думаю, що ця книжка для прочитання просто рекомендована кожному.
Абсолютно. Так, я її так обкладинку відразу тут покажу. Бо так, видавництво Старого Лева — це вже оновлене видання.
Видавництво Старого Лева.
І тут теж є лінки на відео, на курси, і дуже багато що можна почерпнути, бо вона насправді не тільки про текст, а про всі дотики. Якщо хочеться черпати більше і глибше про Богдана Гаврилишина, все тут можна знайти.
Все, маємо таку чудову рекомендацію нашим глядачам. Так само скажемо, що ваша підписка, лайк та коментар допомагає нашому проекту. І загалом ми бачимо, що розвиток спільнот в Україні насправді це те, що буде рухати нас як країну вперед. Тому всім дякуємо, прощаємось.
Дякуємо.